Сьогодні, 14 березня 2024 року, в Україні всьоме відзначають День українського добровольця. Чому День добровольця відзначають 14 березня? В цей день 2014 року перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону, з якого згодом було сформовано батальйон імені Кульчицького.
Першими добровольцями можна назвати козаків Запорізької Січі. Інший яскравий приклад – Легіон українських січових стрільців, що формувався виключно на добровольчих засадах.
До лав УСС записалося майже 20 тисяч добровольців, але згодом австрійська влада дозволила лише 2,5 тисячам воякам прийняти присягу і утворити легіон УСС. Варто зауважити, що українські добровольці не мали нічого – ні нормальної зброї, ні одягу, ні взуття, але попри це зажили славу як найвідважніші вояки. Півтора роки знадобилося стрільцям та австрійському командуванню, щоб офіційно оформити українських добровольців як окрему бойову одиницю – полк УСС. Саме тоді на західноукраїнських землях розпочався і потужний волонтерський рух. По суті, місцеве населення одягало і годувало українських добровольців, надсилало на фронт так звані любистки, спеціальні посилки-пакунки.
Потім було полум'я Другої світової, і знову добровольці першими стали на захист вітчизни. Згодом Революція Гідності та початок воєнних дій на сході нашої держави, коли тисячі українських громадян, кинувши власні справи, навчання, роботу, бізнес, родини, спочатку пішли на майдани нашої країни, висловлюючи протест проти антидержавної політики тодішнього вищого керівництва, а потім зі зброєю в руках першими протистояли озброєнню до зубів російської армії.
24 лютого 2022 року Росія розпочала широкомасштабне військове вторгнення на територію України. Відповіддю на це став, зокрема, масштабний добровольчий рух. З перших годин війни сотні тисяч українців добровільно стали на захист своєї батьківщини, вступаючи до лав Збройних сил України та територіальної оборони.
Десятки тисяч людей для цього повернулися з-за кордону, щоб взяти добровільно у руки зброю. Серед них були відомі спортсмени, зірки та люди інших професій. До українських добровольців доєдналися іноземці.
Низько вклоняємось усім, хто за покликом власного серця став на захист рідної батьківщини і захищає рідну землю від загарбників. Дякуємо всім воїнам-добровольцям за їх небайдужість, мужність і патріотизм, який вони проявляють сьогодні. Слава Україні!